Чи нормально, що після певної перерви у побаченнях втрачається легкість і навички зваблення? Коли в тебе дуже мало досвіду, то будь-яка перерва, вона впливає на твою легкість. Коли досвіду буде багато, багато буде досвіду, то навіть перерва у декілька місяців особливо на твої навички впливати не буде. Якщо тобі усього-навсього вісімнадцять років, так, звісно, будь-яка пауза впливає на те, наскільки легко ти себе поводиш. Якось так. Тому, Даніїл, продовжуй. Так вийшло, що є перерва, після цього ти, ну, почуваєш себе більш закрито, нормально. Роби щось і буде добре. Буде більше досвіду. Наприклад, будеш продовжувати спілкуватися з дівчатами у двадцять років, коли тобі буде двадцять років, а не вісімнадцять, як зараз, то ти навіть коли там місяць не будеш ходити на побачення, через місяць будеш почувати себе досить вільно. Протягом усього минулого літа побачення були декілька разів на тиждень і відчував себе максимально комфортно, флірт, поцілунки тощо. Та цього літа побачень значно менше, в більшості через роботу, і важко відновити ту саму легкість і грозність. Я думаю, що ти все, ну, дивись, зараз тобі вісімнадцять років. У вісімнадцять років дуже багато хто з нас, і він трішки любить, ну, перебільшувати свої успіхи. І, можливо, минулого літа не така уж і велика легкість у тебе була. Просто ти зараз, ех, минулого літа, ото я був грозним їбакою. Чогось цього літа так не виходить. Але ж, е, просто продовжуй практикуватись, продовжуй е, більше досвіду отримувати, все буде добре. Навіть якщо зараз деколи ти почуваєш себе не досить легко, це нормально. Для вісімнадцяти років це нормально. Чим більше буде досвіду, тим будеш більше кайфувати. Успіхів тобі.